Книга вихід, глава 37. І зробив бецаїл ковчега з акаційного дерева, два лікті і півдовжина його, і лікоть, і півширина його, і лікоть, і піввишина його, і пообкладав він його щирим золотом зсередини та й ззовні. І вінця золотого зробив навколо над ним. І він вилив для нього чотири золоті каблучки на чотирьох кутах його, дві каблучки на одному боці його і дві каблучки на другому боці його. І він поробив держаки з акаційного дерева і пообкладав їх золотом. І він повсовував ці держаки в каблучки на боках ковчегу, щоб носити ковчега. І віко зробив з у щирого золота два лікті й півдовжина його, і лікоть і півширина його. І зробив два золоті херовими, роботою кутою зробив їх з обох кінців віка. І зробив одного херовима з кінця звіти, а одного херовима з кінця звідси, з того віка поробив ти херовимів на обох кінцях його. І були ті ровими, з простягненими догори крилами, і затінювали своїми крилами над віком, а їхні лиця одне до одного. До віка були схилені лиця тихеровимів. І зробив він стола закацінного дерева, два лікті довжина його і лікоть ширина його, і лікоть і піввишина його, і пообкладав його щирим золотом. І зробив вінця золотого для нього навколо. І лиштву зробив він для нього в долоню навколо, і зробив вінця золотого навколо для лиштви його. І він вилив для нього чотири каблучки із золота та й дав ті каблучки на чотирьох кінцях, що при його чотирьох ніжках. При лиштві були ті каблучки. Вкладання для держаків, щоб носити стола. І поробив він ті держаки з акаційного дерева і пообкладав їх золотом, щоб носити стола. І поробив він ті речі, що на столі, миски його і кадильниці його, і кухлі його та чаші його, що ними лито золото щире. І зробив він свічника з зо щирого золота. Роботою кутою зробив він того свічника, стовп його і рамена його, келихи його, гудзі його й квіти його виходили з нього. І шість рамен виходило з боків його, три рамені свічника з одного боку його, і три рамені свічника з другого боку його. Три келихи мигдалоподібні в однім рамені гудзь і квітка. І три мигдалоподібні подібні келихи в рамені другим гудзь і квітка. Так на шостих раменах, що виходять із свічника. А на стовпі свічника чотири келихи мигдалоподібні, гудзі його та квітки його. І гудзь під двома раменами з нього. І гудзь під другими двома раменами з нього, і гудзь під третім двома раменами з нього. У шости рамен, що виходять із свічника. Їхні гузі та їхні рамена виходили з нього. Увесь він одне куття щирого золота. І зробив він сім лямпадок до нього, а його щіпчики та його лопатки на вугі зо щирого золота. З таланту щирого золота зробив він його та всі його речі. І зробив він кадильного жертівника з акаційного дерева, лікоть довжина його і лікоть ширина його, квадратовий, а два лікті вишина його, з нього були його роги. І пообкладав він його з щирим золотом, верх його та стіни його навколо та роги його, і вінця золотого навколо зробив. І дві золоті каблучки зробив йому під вінця його, зробив на обох боках його на вкладання для держаків, щоб ними носити його. І держаки поробив з акаційного дерева і золотом пообкладав їх, і зробив він миро святого помазання і чисте кадило пахощів, робота робітника масти. Амінь.